Друзі, вже 12-13 травня у Львові на преміальній локації Emily Resort ми продовжуємо традицію великих крутезних бізнес-івентів з великою благодійною метою. Якщо пам'ятаєте, я запрошував вас і зустрів кількох запрошених на цій самій локації минулого разу. Тоді ми говорили так само про відновлення української економіки, про кейси великого та малого бізнесу, не тільки як вижити, а як і масштабуватися під час війни. І зараз в цілому ця тема залишається актуальною. Запрошені спікери з топ-корпорацій, власники та топ-менеджмент OKKO, SoftServe, Work.ua і багатьох-багатьох інших абсолютно відомих вам брендів. І у мене дві маленьких місії. Перша, я модерую панель, пов'язану з великими корпораціями. Як завдяки великим корпораціям відновити нашу економіку, створити робочі місця, зробити, як то кажуть, make Ukraine great again. Але головне, 13 травня я модерую панельну дискусію, вже пов'язану з інвестиціями в Україні. Як нам самим, нашим капіталом, нашою задіяністю відновлювати нашу ж економіку, наші бізнеси, виробництво тощо. Але це мої дві маленьких місії – налаштувати правильну дискусію навколо важливого питання, щоб в спорі знайти істину. А велика місія всього заходу – залучити фінансування для Superhumans центру. Вони відкрилися, величезний проект реабілітації, протезування. Ми хочемо, щоб в Україні була крута, сучасна можливість допомогти якомога більшій кількості людей, які постраждали під час війни. Тисячі історій ветеранів наразі не завершені. Вони очікують лікування, вони очікують біонічних протезів, вони очікують повернення до нормального життя. А ми своєю увагою, своїм залученням, своїми фінансами працюємо не тільки над відновленням економічного фронту, а й над тим, щоб цим ветеранам було куди повертатися, щоб їх очікували робочі місця та можливість знайти себе в мирному житті. Тож, впевнений, івент вийде класним, а мені не буде соромно за те, що вас запросив. Окрім панельних дискусій під моєю модерацією, ще безліч доповідей від українських топів бізнесу, плюс локальний політикум з західних регіонів, плюс представники малого бізнесу, так само як великих корпорацій серед відвідувачів. Ну і, звісно, автопаті, де можна вже в такому кулуарному форматі та під час гала-вечері поспілкуватися з спікерами, які вам були найбільш цікаві. Щоб ви не обрали, в описі залишу вам промокод УкрІнвестКлуб на знижечку та буду радий побачитися на локації. Там буду всі ці 2 дня, 12 і 13 травня з 9 до 6 вечора. Тож буду радий зустрітися. Підходьте, побачимось.